Вітаю всіх! Хочу зробити ще таке цікаве відео. Чомусь про це я подумала. Беру колоду воїнів не просто так. А чому я її, собственно, беру? Тому що мені цікаво подивитись такий момент. Відношення військових до бусифікації. Відношення самих військових до бусифікації, яке, що їм привозять на підмогу ось таких хороших. Відношення військових до бусифікації. Давайте дивитись. Ну, розчарування. Сильніше. Ох. Довіряти таким неможливо. Кінцевий результат. Це жертви. Це відразу жертви. Це перші жертви на нулі. Що вам сказати? Вони це розуміють. П'ятірка пентаклів. Тобто це втрата позицій, це руйнування всього, це негатив, це жертви, це просто кошмар. Це не якісні воїни, які можуть захищати і замінити. Тепер давайте подивимось так. Військові за проведення подальшої бусифікації подібним чином. Військові за проведення подібної бусифікації далі. Ні, однозначно ні. Військові категорично проти. Не чіпати нікого. Поступово все робити адекватно. Змінювати підхід. Дивіться. Вони концентрацію робити треба на тому, що ця бусифікація не повинна приноситись в жертву, постійні жертви. Домовлені, домовлятись, контракти робити. Але обставини не на нашу користь. Юридична справедливість. Тут на дні колоди справедливість, що юридично це знущання, яке не призводить до результату. Вони категорично проти подібного. Це нормально, це абсолютно нормально. Тому що це не помічники.